В Ужгороді провели масштабний бізнес-форум для компаній, які мають високий рівень готовності до залучення грантів та інвестицій для розвитку, масштабування чи впровадження інноваційних проєктів. Наразі Закарпаття активно працює у напрямку транскордонної співпраці, але переважно кошти Євросоюзу спрямовані на розвиток громад і територій. Тоді як для підприємців також є цілком робочі програми і вже готові кейси, якими можна скористатися. І саме тому з метою лікнепу провели бізнес-зустріч.
Сьогодні учасники у нас представлені з різних регіонів. Є представники з Львівщини, Рівненщини, Хмельниччини і, власне, з Закарпаття найбільша кількість. Загалом 70 учасників заходу ми сьогодні зібрали і маємо надію на продуктивну, класну сьогодні комунікацію, тому що метою заходу є не тільки розповісти про можливості, а в перерві між всіма блоками дати змогу поспілкуватися з експертами і отримати відповіді на свої запитання, які пов'язані із розвитком, масштабуванням, залученням грантів чи інвестицій. Бізнес чув десь, що є для них грантові можливості, але сьогодні, я впевнена, вони будуть вражені спектром тих програм, які вже анонсовані, відкриті. Треба просто знати, де їх знайти, як аплікуватися, як підготувати компанію. На сьогодні їх є понад 30 програм напряму від Європейської комісії для малого і середнього бізнесу.
За словами Миколи Смолінського, який очолює академію, грантових коштів є стільки, скільки потрібно, але чимало українських компаній навіть не здогадуються про існуючі можливості. І саме тому потрібно активно комунікувати, вивчати і переймати досвід партнерів, а головно – орієнтуватися у пошуку можливостей. Є стандартні речі, визначені Євросоюзом пріоритетними. Зокрема, це екологія, здоров'я чи освіта, але є й нетрадиційні програми, які мають право на життя.
На всі обґрунтовані потреби є фінанси, а далі треба тепер розбиратися, де вони конкретно, як правильно чи коректно переформулювати нашу потребу в те, куди рухається держава Україна в процесі руху до Європейського Союзу і куди рухається весь Європейський Союз. Це має бути скорельовано. На сьогодні відомо про 150 мільярдів євро, які вже призначені, зрозумілі для України, і це не гроші на відновлення, не пов'язані з війною. Це тільки процеси вступу України в Європейський Союз, з тим пов'язано, так? 150 мільярдів. Хотілося б їх використати.
Ірина Палько, яка приїхала з Дніпра, додає, що головна умова для пошуку інвестицій – це репутація бізнесу. 97% контрактів злітають саме через недобросовісних підприємців. І насамперед це повинен пропрацювати кожен, хто має намір отримати партнерські гроші на розвиток. Ще один критерій для залучення інвестицій – це прозора фінансова звітність, а також потужна команда, яка здатна реалізувати проєкт. Однак поки що для України іноземні капіталовкладення доступні для середнього і великого бізнесу.
Ми не працюємо з усіма, і потрібно розуміти, що малий бізнес – це ще зарано для інвестицій. Ми можемо говорити про середній плюс великий бізнес. І ми, наприклад, наша компанія розглядає ті компанії, які мають мінімальний оборот від 5 мільйонів євро і є технологічними лідерами в своєму сегменті, або це вже сталі компанії з оборотом від хоча б 50 мільйонів євро І ми говоримо про залучення інвестицій від 20 мільйонів євро, не менше, тому що менше не цікаво, це замало для європейців.
Василь Іванчо наголошує, ця зустріч – це цілком робоча програма, під час якої зацікавлений бізнес може отримати чіткі інструкції, як правильно написати заявку, сформувати бізнес-план і виграти грант чи залучити інвестиції для бізнес-ініціативи. Наразі немає обмежень щодо сфер чи галузей, до співпраці запрошують абсолютно всіх підприємців, які мають запит.
Будь-які, насправді, ми говоримо як про ті компанії, які працювали там дуже давно, до повномасштабного вторгнення, і ми говоримо про ті, які почали зараз працювати. Ми говоримо і про новий бізнес. Це абсолютно, широка аудиторія, не загнана в якісь рамки, не завужена. Це справді дуже широкі можливості, близько 60 програм. Тобто, я вам сказав, що Закарпаття бере у трьох, а тут майже 60 програм, різних європейських програм, до яких буде доступ нашого бізнесу.
Під час форуму також був підписаний меморандум про співпрацю між Ужгородською міською радою та Центром підтримки підприємців «Дія бізнес» в Ужгороді. Учасники заходу сподіваються, що попри складні часи для країни, бізнес отримує належну підтримку від Європейського Союзу і вкладатиме кошти у соціальні, економічні, екологічні та крафтові проєкти. Адже за кожним євро стоїть робоче місце, розвиток громади, податки, а отже й процвітання.